Привітик, хто не в курсі, я Ельміра, і тут ми розмовляємо трошки про дизайн. І знаєте, нещодавно в моєму інстаграмі виникла така тема, що чи взагалі реально на дизайні нормально заробляти, тому що багато хто сприймає це просто як хобі. <laughs> І знаєте, я подумала, що я в інстаграмі трошки прибідняюсь, тому що дизайн — це не просто хобі, це реально, нереально крутий варіант заробітку. Я сьогодні буду про це говорити. Хочу, щоб ви розуміли, так, ви знаєте, що в мене є курси, але я чітко відділяю курси, це як один бізнес, і мій, мої дизайни — це інший бізнес, тому що саме я почала працювати і заробляти нормально на дизайнах, не на курсі, а на дизайнах. І я сьогодні буду з вами, так що давайте поїхали, і якщо вам будуть якісь запитання в кінці, запитуйте, і я з радістю відповім. So, по-перше, ціна дизайнера і взагалі, яку він встановлює, залежить, звісно, від купи факторів, але я не хочу говори-, ходити там навкруги, буду говорити конкретно, конкретні ціни середнього дизайнера, новачка і, ну, профі там вже вони, я думаю, вони самі розуміють, скільки їм треба. Багато чого залежить від досвіду дизайнеру, по-перше, з ким ви працювали, скільки ви взагалі працюєте. Ну, взагалі, то навіть скільки і з ким, це такі моменти важливі, реально. Тому що якщо ви робите, не знаю, там дизайни для, ну, наприклад, ви зробили дизайн для Дії, ну, от державний додаток великий, яким користуються всі. Ви вже не можете там по факту робити постери по двісті гривень, по сто п'ятдесят гривень, так? Це вже трошки, ну, різні левели виходять. Якщо ми кажемо на самий початок. На самому початку, звісно, виходить, що ви себе трошки принижуєте, ну, в плані, як сказати, не кожен може по гідності оцінити свою роботу, та й взагалі, коли ти тільки починаєш, і я так само і робила, е, максимально комфортну ціну ставила для інших, для того, щоб я, по-перше, мала якихось замовників, брала якусь собі клієнтську базу, набивала, а потім я потроху піднімала ціни. Я могла на початку сидіти над запрошенням на весілля, там, не знаю, два дні і отримати за це триста гривень, так? Там перший мій дизайн щось коштував сто п'ятдесят гривень. Звісно, зараз це такі ціни, ну, смішні, тому що я над першим дизайном, помню, пам'ятаю, там цілий день сиділа, от реально зранку сіла, ввечері встала. І сто п'ятдесят гривень за це отримала. Але я була дуже рада, тому що я була тоді студенткою, мені вистачало на пензлики, на фарби, і я взагалі була luxury. Для мене це було супер. Я працюю, і це вже клас. Цей етап треба пройти, я вважаю. Так, як би я не хотіла вам вкинути в голову і намагатися вас заставити цінувати свій труд. Та пройти через такий шлях треба всім, щоб навчитися цінувати свій труд. Звісно, зараз же ніхто, ну я, наприклад, не буду робити логотип за двісті гривень, тому що я знаю, скільки я роботи пророблю, і знаю, що воно стільки не коштує. Тобто я через деякий час вже знаю собі ціну, я знаю, скільки я це зроблю. Є два варіанти, як ви можете рахувати свою роботу. Перше – це ставка, друге – це погодинна робота. У мене зараз стоїть погодинна оплата, і мені вона комфортна, це набагато зменшує правки тощо, але до цього треба було прийти, тому що в Україні до, до війни не розуміли, що таке погодинна оплата, не розуміли цю систему, а я розуміла, що ця схема, вона буде конкретно для мене дуже вигідна і вона позбавить мене багато проблем. Знову ж таки, ті ж самі правки, які ти кажеш одну ціну, там, наприклад, п'ятсот гривень за дизайн, і люди потім скачуть з цими правками, що ти можеш цей дизайн робити, ну, місяців п'ять, так? Потім, коли ти вже трошки розумнішим стаєш, ти починаєш казати ціну і казати, що туди входить там три правки, всі наступні вони е, за додаткову ціну йдуть. А коли ти ще розумнішим стаєш, ти береш погодинну оплату, і тоді твої правки, вони зводяться на нівець, тому що максимально, значить, довіряють тобі і розуміють, що година твоєї роботи будуть коштувати грошей. Якщо ви початківець і, ну, ладно, початківці мало беруть погодинну оплату, тому що в першу чергу ви спочатку створюєте базу лояльності, свою клієнтську базу набиваєте, але коли у вас вже плюс-мінус середній рівень, що я думаю під середнім рівнем, ну, це, наприклад, коли у вас вже там півроку хоча б досвіду активного в дизайні є, тоді, ну, плюс-мінус можна по годинам брати. Починати хоча б з сто гривень година, ось, це нормально. Далі, чому ставка? Тому що ставки людям набагато зручніше. Тобто вони запитали, скільки буде коштувати флаєр, ви там кажете чотириста гривень, вони вже розраховують, наприклад, ці чотириста гривень. Ви розумієте, що на фрілансі ціни, вони дуже коливаються, і взагалі-то сам дизайнер обирає собі свої ціни, оплату за свій труд. Тобто там може бути від якоїсь ціни, від десяти доларів, наприклад, дизайн, до безкінечності. Може хоч там п'ять тисяч за дизайн доларів вийти. Ну, типу, це як дизайнер вже себе оцінює і наскільки замовнику підходить це. Якщо ми кажемо за м- офісну роботу, на початку це взагалі дуже класний варіант, якщо вас взяли в офіс, у вас стабільна заробітна плата, тому що завжди розумієте, якщо ви виходите на фріланс, це завжди будуть в першу чергу якісь убитки, тому що фріланс, він нестабільний на початку взагалі, а потім вже коли ви розганяєтесь, розганяєтесь, то вже у вас стають, стають постійні клієнти, постійно хтось приходить новий, і якби ця система, вона налагоджена, ось як в мене зараз, мені дуже комфортно в цьому. Але знову ж таки, не всім навіть і фріланс той підходить, але фріланс і офіс – це окрема взагалі тема. Е, якщо ви хочете визначити, чи ви взагалі вам підходить Офіс, подумайте, чи командний ви гравець, чи подобається вам ці, ці тімбілдинги, працювати в команді, щось думати, брейншторми, тому що є люди, яким реально це цікаво, підходить, і, і вони, їм треба саме в такому варитися, щоб бути креативним постійно. Тому так, момент такий є. Якщо ми кажемо про офіс, зараз по Україні щось там п'ятнадцять тисяч виходить графічний дизайнер. Но, блін, ребята, реально, в мене біль за ці вакансії, наприклад, на, ці, на тому ж Work точка ю а, Робота точка ю а, тому що за п'ятнадцять тисяч і треба бути і ес ем ем-ником, і відеографом, і три де-дизайнером, і веб-дизайнером, ну, коротше, купу всього треба мати, вміти. І, знаєте, дивлячись на положення зараз в країні, не у всіх є робота, і ти берешся за все, ну, це дуже важко виходить. п'ятнадцять тисяч – це замало, я вважаю. Реально замало, тому що стільки, скільки правок роботи. Ну, але для початку це непогано, я вважаю. Ну, от коли ви тільки там перші місяці у вас е, дизайн, ну, це супер, навіть якщо півроку, окей. Виходило так, що в дві тисячі двадцятому році я працювала в офісі, і в мене була зарплата вісімнадцять тисяч, і мені дуже підходило, і все було дуже класно. Ну і взагалі компанія була прикольна, ну, класне ставлення, реально, там просто я трошки, я не командний гравець. Ось, там завжди шоколадочки були в холодильнику. Я дуже любила працювати з ресторанами, і це була саме велика ресторанна компанія. Ось, і я там працювала дизайнером, мені прям дуже подобалося. Якщо ви бачите, скільки всього вам треба буде зробити в вакансії, ну, не завжди це реально буде. Тому що, наприклад, знову ж таки, на цю вакансію мене запросили. Я не проходила ніяке Т З, нічого, мене запросили, щоб я була там дизайнером. І потім, коли я звільнилася, я побачила на Work точка ю а, що йде ця вакансія, ну, типу, що вона доступна. Е, і реально, що є, що побачила, е, там стільки було моментів, яких я взагалі не робила. Там знання InDesign. InDesign знати не так важко, ну просто я їм не користувалась, фігмою я не користувалась. Там був, коротше, дуже великий перелік того, що треба було робити, а я цього не робила по факту. Я тільки в ілюстраторі там правила меню <laughs> в основному. І придумувала якісь креативи для соціальних мереж, хоча це було навіть не мої, мої обов'язки входило, ну все одно таке було. Коротше, не завжди не лякайтесь, якщо ви бачите там InDesign знання, Figma. По факту замовникам не просто все одно, де ви будете це робити. Їм важливо, щоб був результат. Тому не одразу не відкидуйте вакансії, які там треба знання індизайну, Figma, ви знаєте тільки ілюстратор, Photoshop. Не переживайте, все буде. Ну, просто ілюстратор, Photoshop – це прям база базівна. Якщо ви погано знаєте Photoshop, краще підтягніть ці знання е- і вже, щоб ви зі спокійною душею просто йшли на вакансію. Давайте переглянемо декілька основних позицій, з яких заробляє дизайнер, ну і взагалі те, що в мене найчастіше всього замовляють. Це логотип, фірмовий стиль, створення обкладинок для пісень, книг, ютуб каналів. Це просто хліб хлібезний, особливо якщо ви візьмете декілька блогерів на YouTube, яким треба постійно робити, ну, це реально нормально будете себе почувати. Створення гайдів, оформлення YouTube, ведення інстаграм-сторінок, постери, принти на одяг, принти на чохли, створення меню, прайсів і так далі. І це я от нагадала те, що основне. Давайте спробуємо піти по кожній позиції. Я буду намагатися вам приблизні ціни казати, в більшості по Україні, про Європу, може, потім трошки поговоримо. Також хочу сказати, що взагалі в мене погодинна оплата, але на логотип, на фірмовий стиль, те, що такі великі проекти, тому що логотип це займає, ну, немало часу, концепція, все інше, те, що в неї входить, в мене стоїть на ці позиції логотип і фірмовий стиль ставка. Така стандартна ціна, і плюс в мене, слава Богу, виходить так, що в останні часи мене не обмежують у фантазії, мене не обмежують у сроках, мені максимально довіряють, що дуже полегшує задачу. А якщо ми кажемо, там, наприклад, про те, що ти працюєш над фірмовим стилем з цілою командою, там, які там маркетологи, там ще хтось, ще хтось є, це дуже затягнутий процес виходить. І тому бажано кажіть на початку, що ви можете приділити цьому проекту місяць, тому давайте місяць плодотворно роботи. Ну, і це якщо ми кажемо за фірмовий стиль, це загалом десь місяць роботи виходить. Тому що бувають так затягують, що вам вже цей світ не милий стає, і, ну, коротше, біда. Окей, логотип. Взагалі, ну, коли ви тільки починаєте, ви не зовсім шарите за концепцію, як її розробляти, ви не занадто вмієте аналізувати ринок тощо, але ви можете створити просто гарний візуал, логотип, яким зможе потім, брендинг, який зможе потім використовувати бренд для себе в своєму брендінгу. <laughs> Блін, скільки брендингу. То тут хоча б починайте, якщо ви новачок, хоча б починайте від двадцяти-тридцяти доларів. Ось це мінімум-мінімум. Це просто для того, щоб ви зрозуміли, як це робити. Якщо це перші замовлення, хоча б так. Я знаю, що може когось я зараз так, типу, присіло, типу двадцять-тридцять доларів. І, ну, на початку так. Вибачайте, ви одразу не зможете брати за логотип там сто-двісті доларів. Якщо ви більш впевнені в собі, починайте з п'ятдесяти доларів, там, ви точно знаєте, як цей бренд в цьому бренді буде класно виглядати, т т т, беріть трошки більше. Але я вам кажу такий от мінімум для початківця-початківця. Якщо ви середній такий дизайнер, ви вже трошки прошарені, трошки розумієте, як аналізувати ринок, бренд і взагалі, що потрібно вкласти у суть у цього логотипу, то можете брати хоча б там від сімдесяти доларів, там, ста п'ятдесяти доларів, ось такий середній чек, можна так сказати. І вже якщо профі, ну там профі вже можуть самі собі. Логотип може коштувати хоч, не знаю, дві тисячі доларів. Ну, все залежить від дизайнера і від ринку, на якому він працює. Тому що, наприклад, в Америці легко купити логотип за п'ятсот доларів, там немає взагалі ніяких питань, але якщо ми кажемо про український ринок, там будуть обмеження. Тобто, ви розумієте, чим на вищий level ви виходите, чим більше компаній ви співпрацювали, там, брендів, людей тощо, тим вище стає ваш чек. Тільки прошу, не різко піднімайте, щоб ваші замовники, які вже в них, у вас є якась база своїх клієнтів, щоб вони не ошарашувались. Там, знаєте, було триста гривень, стало різко там шістсот гривень, так, якийсь дизайн. Потроху, потроху триста, триста п'ятдесят, тобто ви можете хоч кожен місяць потроху піднімати. Загалом є якісь свята, типу Новий рік, і от після Нового року зазвичай піднімають ціни. Ось, ну, я так то, також роблю. Все див, диви, дивіться по своєму комфорту. Дивіться за те, щоб ваш дизайн мінімум коштував, якщо ми кажемо не за логотип, логотип там не може він коштувати дві чашки кави, ну от взагалі якийсь там постер чи там флаєр, щоб він мінімум коштував дві чашки кави, такі нормальні кави там майже на європейському рівні. Мінімальна кава в Європі там сто, ну, в Румунії я буду рахувати, в Болгарії, там де я знаходжусь, те, що я бачила, сто двадцять — сто тридцять гривень, це там кава, капучинка коштує в Старбаксі. От щоб мінімум ось могли за свій дизайн купити собі дві чашки кави. А з логотипом, я сподіваюся, ви зрозуміли. І, до речі, є ще така штука, як витрати на сам логотип. Якщо у вас текстовий логотип для клієнта, то треба ще там дивитися ліцензії на шрифти. Про шрифти можете подивитись у цьому відео. Якщо вам цікаво буде, що може входити у розробку логотипу, фірмового стилю, от таких великих позицій, то ви можете мені написати, і я з вами розберу, тому що логотип – це не просто створення логотипу. Як взагалі це повинно виглядати, ця презентація. Напишіть, ми з вами розберемо, тому що від цього також дуже залежить чек, який ви поставите. Далі, фірмовий стиль. Фірмовий стиль – також нерідкий такий запит, але для початківців він доволі рідкий, але для вже таких прохаваних трошки дизайнерів він не рідкий, можна хоч три фірмових стилі за місяць взяти, це не проблема. І е, фірмовий стиль – це робота, яка робиться майже місяць, реально завжди. Якщо навіть вам кажуть, та за дві-два тижні ми все зробимо, ніфіга подобного, будь ласка, повірте мені, моєму досвіду, це ніколи так не відбувається, особливо якщо ви працюєте з цілою компанією, там багато людей, які приймають рішення, це буде мільйон правок. І якщо ви працюєте над цим проєктом місяць, вам повинні заплатити як за цей місяць. Якщо ми кажемо за Україну, то мінімальна ціна українця, ну, українська зарплата, там щось шість вісімсот гривень, можете мене поправити, але округляти будемо, ну, це десь сім тисяч гривень, десь двісті доларів. Мінімум двісті доларів – це такий мінімум мізерний, який вам потрібно заплатити за фірмовий стиль. Мінімум. Мінімум. Якщо ви середнячок, то вже підвищуєте там триста доларів, триста п'ятдесят доларів, тому що фірмовий стиль — це реально овер до дофіга роботи. Далі. Топ моїх чартів — це створення обкладинок для пісень. Я, наприклад, напевно, на місяць, за місяць створюю обкладинок п'ять-шість для пісень, для альбомів. Тому що виконавців зараз багато, і моя порада, якщо ви не можете знайти цих виконавців, або ви просто, ну, не пишуть вам, самі не пишіть виконавцям, запропонуйте себе, чому ні? Це завжди актуальна штука. От в ТікТокі знаєте, скільки е, талановитих молодих артистів? Реально, та ж сама дівчинка, я її частенько нагадую, яка перекладає зараз українською відомі пісні.
Робити милий, як ти робиш завжди милий.
Також написати от якимось таким артистам. Я часто пишу, просто пропоную безкоштовно, тому що мені подобається творчість, і я хочу підтримати український шоу-біз. Скільки буде коштувати створення обкладинок? Давайте будемо брати пісні, книжки, ютуб канал. Е, ну, якщо пісні, там виходить декілька варіантів, і ще дивлячись, який артист, якщо артист доволі відомий, то там треба буде посидіти трошки. Якщо ми будемо за молодих артистів казати, якщо ви новачок, то, скоріш за все, у вас такі будуть молоді артисти або молоді ютубери, то хоча б, щоб ваша обкладинка коштувала триста-триста п'ятдесят хоча б, це для початку. Я завжди своїм студентам, учням е, кажу, щоб вони писали свою ціну в доларах. Це просто йде на рівні сприйняття. Наскільки легше нам сприймається, там, наприклад, чотириста гривень чи десять доларів. Ну, тобто, на візуальному, на рівні відчуттів ми візьмемо там десять доларів, та ладно, роби хоч п'ять, ну, типу, такого плану. Ось тому важливий такий момент є. Я вам також раджу писати свої послуги, послуги в доларів. Розумієте, такий момент. З вами буде набагато класніше, вигідніше працювати, якщо ви будете давати ціну е, за одну обкладинку і давати ціну, там, наприклад, від трьох обкладинок, е, щоб вона стояла менше. Якщо одна обкладинка там буде коштувати, наприклад, десять доларів, то від трьох обкладинок буде там сім доларів за обкладинку. І от якщо людина буде з вами постійно працювати, їй набагато вигідніше буде у вас декілька обкладинок одразу взяти, ось, наприклад, по три штуки, і ви будете швидко робити, тим більше, якщо з вами постійно працює якийсь ютубер, артист тощо, ви вже улавлюєте його стиль, у вас є ця стилістика, ви собі там зберігаєте файлик, і ви вже набагато швидше з часом починаєте робити цю обкладинку. Тому я обкладинки дуже люблю, особливо коли в мене є вже своя база артистів, які постійно в мене беруть ці обкладинки. У мене це набагато швидше виходить, я знаю, що їм подобається, я знаю, що точно робити не буду, я пропоную нові ідеї тощо. Ось, тому Обкладинка, я вважаю, це топ. Так само це і для книжок, і для ютуберів. Якщо е, створення обкладинки для книжок, це журналів, це не така часта штука, напевно, в мене, то Ютуб і пісні, то це дуже часто. Знову ж таки, якщо ви собі візьмете декілька дизайн, декілька ютуберів, декілька артистів, то які постійно знімають, ось саме у них професія ютубер, там у яких від п'ятдесяти, там, тридцяти тисяч підписників, сорок, двадцять тисяч підписників, ну, от якісь такі постійні в них контенти, де і від цього їх заробіток залежить, то їм не буде важко вам заплатити, не знаю, якісь ось чотириста гривень за обкладинку, тому що це реально час їх займає, і небагато хто, кому це подобається робити взагалі, ну, немає до цього хисту, тому е, пропонуйте себе. Далі. Оформлення самого YouTube. Я також хочу, щоб ви розуміли, оформлення YouTube, оформлення Instagram-сторінок – це входить у айдентику, тому що зараз ми живемо у такому віці, що соціальні мережі, вони мають дуже, дуже багато впливу, по-перше, і, по-друге, дуже багато роботи. Якщо ми робимо фірмовий стиль, це не означає, що тільки для ресторанів, кафе, того, чогось іншого. Це може бути і YouTube, і Instagram, і Телеграм канал, тому що там багато чого треба. Я робила відносно нещодавно оформлення YouTube-сторінку, ну, ви можете побачити, скільки роботи. Там були і банери, і обкладинки, там були і анімації, там був перший логотип, другий логотип. Ну, коротше, роботи ми реально багато проробили, ми купили шрифти, ну, була дуже кайфова робота, тому що, знову ж таки, мені максимально довіряли, і я дуже це полюбляю. Ось і готова так віддавати себе повністю, коли такі замовлення є. Так само з інстаграм-сторінкою, це може бути хайлайтси, це іконка, це оформлення постів, оформлення сторіс, ну, стікери, це багато роботи, тому вони також можуть коштувати як повноцінний фірмовий стиль. І знову ж таки, все, що ви вкла-, вклад-, вкласте в цей фірмовий стиль, вкладете у фірмовий стиль соціальних мереж, у фірмовий стиль звичайний, це, ну, важливі штуки, тому що людина бачить в п-, в переліку, що вона буде отримувати. Не просто там фірмовий стиль буде коштувати сто доларів. Ні, це ні про що не говорить. Пропишіть, що саме туди входить, які позиції, що будемо робити, над чим будемо працювати. Це важливо бачити, за що людина платить. Далі, принти на одяг, також один із моїх favorite замовлень, принти на одяг. В мене є вже, знову ж таки, бренди, які постійно у мене замовляють принти на одяг. Коли постійно за-, замовляють колекцію цілу, знаєте, і там кожен там місяць-два в них колекція, то можна, звісно, робити знижки, тому що це постійні ваші покупці. А за один принт, ну, хоча б ст-, ідеально, на-, напевно, ставити ціну за один виріб. Ну, от, наприклад, коштує худі там тисяча шістсот гривень, щоб один принт коштував як один виріб. Ну, розумієте, що от ви, наприклад, кажете, там, буде коштувати, там, ви дивитесь, ви ж приблизно переглядаєте сторінку, або якщо новий бренд, ви приблизно знаєте, що середній там виріб коштує тисячу гривень. Ось, але розумієте, що ви кидаєте там мінімум три варіації, щоб спочатку сформулювати і запропонувати свій стиль, і як ви бачите принти цих футболок, худі тощо для цього бренду. До речі, підготовка до друку принтів на одяг – це також окрема тема, яка також буде. Чекайте Інстаграм, тому що я буду цілий великий випуск готувати з приводу додрукованої підготовки різної, тому так. Е, ось. І от приблизно, щоб там ваш принт один коштував, там, наприклад, тисяча гривень, якщо ви замовляєте, ну, якщо ви середній, там, середній дизайнер, це нормальна ціна, тисяча гривень, і якщо від трьох футболок, наприклад, там вісімсот гривень за принт. Це дуже ок ціна, я вважаю, за все це діло. А якщо там вище, то вище. Ну, в принципі, це і середній так зазвичай і беруть. Ну, от я так зазвичай і беру там трошки більше, як за виріб. І, знову ж таки, варіації, які ви вкладаєте, це не означає, що ви зробили три варіанти, і ви скинули їм, їм сподобався один варіант, і ви такі, ну, три тисячі гривень, тому що я зробила три варіанти. Ні, ці, то, той варіант, який вони обрали, той і оплачується. Вам треба робити варіативність чисто для того, щоб людина бачила, і замовник ваш потенційний бачив, що у вас є якась лінія мислення, цепочка ось ця, що ви можете запропонувати і так, і так, і сяк. Ось, щоб він побачив ваш креатив, а не просто, от ви замовили один принт, тримайте один принт. Ну, це моя така думка, це як в мене воно працює. Ось далі. Принти на чохли також дуже часта штучка. Ось мій гарненький, так? Гляньте. М? Класний. Е, також може коштувати як один чохол, виріб, спокійно беріть таку ціну, нічого такого в цьому нема. Створення меню прайсів, створення меню до, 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 доволі така довга робота, і я взагалі за, ну от якщо новачок, то хоча б тридцять п'ять доларів, якщо середній п'ятдесят-шістдесят доларів, тому що це постійно те, що е, змінюється, бо меню це така також гембіль, коли постійно позиції, які змінюються, ціни, які змінюються, там які змінюються картинки. Тобто це може бути п'ятдесят-шістдесят доларів. Ви, ви, ви перед тим, як приступити до роботи, кажіть, там меню коштує в мене там від тридцяти там, доларів там, до сімдесяти доларів. Щоб прорахувати, мені треба знати там кількість е, тексту, який буде, тому що я буду його розполагати. І от і що вам подобається? Вам подобаються картинки коли? Чи вам не треба, щоб картинки були? Який розмір буде? Скільки ми будемо цих варіацій робити? Там буде на стіну, надруковано, на Інстаграм. Просто це різні формати, і мені треба буде під кожний формат це підлаштовувати. Все пояснюйте замовнику в легкій формі, не нагружайте його. Легко, легко, легко розповідайте і там середню ціну беріть, якщо там ви вважаєте, що от стільки там воно там буде коштувати. Е, я сподіваюся, я нормально вам пояснюю, тому що це такі моменти. Листівки, постери тощо, ось флаєра.
Слухайте, тут вже ви можете почитати ось цей мій пост, там я приблизні ціни накинула. В принципі, коли у вас іде багатосторінкова якась штучка, така типу візитка, там дві сторони, флаєр, там, не знаю, три, три розкладки, це три штуки, там листівка, дві сторони, слайди, презентації. Ставте ціну за одну штуку. Ось, наприклад, там один слайд, там два долари. Якщо йде візитка, там двісті п'ятдесят гривень сторона, це приблизно середня ціна, там, не середня, навіть мала, п'ятсот гривень виходить візитка, дизайн візитки. Ну, типу, окей. Ну, тому що за сторони легше, легше вам прорахувати і, знову ж таки, легше замовнику зрозуміти, скільки йому треба цих сторін. Там дві, два, дві сторони візитки, там триста гривень сторона, виходить шістсот гривень листівка вийшла. Ви проробили її. Е, класно, коли одразу замовнику все сподобалось, просто, ну, не одразу подобається, треба якось шукати, правити щось, тому я пропоную вам показувати варіанти, варіативність цю, щоб замовник бачив, що ви грали, що ви і так, і так хочете показати, ви хочете йому догодити, щоб йому дійсно сподобалось. Ось, я так і навела приклади такі основних, те, що в мене замовляють в більшості. А давайте тепер порахуємо. Ваш, якщо ви кажемо, ми кажемо за фріланс, ваш заробіток на фрілансі, він е, напряму залежить від ведення ваших соціальних мереж, я так вважаю. І е, якщо ми беремо там середні замовлення, то кожен день по факту приходять замовлення з Інстаграму. Кожен день. І це бувають різні замовлення, це бувають візитка, це бувають логотип, це бувають фірмовий стиль. В середньому дизайнер активний, який на фрілансі працює, він може заробляти, ну, від, е, щас, давайте, якщо в доларах, від чотирисот доларів може фрілансер заробляти, початківець, середній, е, на своїх дизайнах. Також я хочу сказати, що багато дизайнерів, вони можуть братись за ведення соціальних мереж е, для брендів. Тобто це оформлення брендів, оформлення сторіс, оформлення постійно постів, тощо. Тут може також вас, вас стояти ставка, наприклад, там двісті-двісті п'ятдесят доларів за місяць постійного активного ведення, там, створення рілсів, тощо. Це час займає, але це також класний хліб. Ось, тому я вважаю, що можна від чотирисот доларів постійного ведення соціальних мереж, роботи, поки, ну, робота над соціальними мережами – це взагалі окрема робота, це постійно, постійно, постійно там треба бути, щось постити, показувати, що ви працюєте. Ось, і я завжди кажу, що не одразу у вас вийде постійний такий налагодити потік клієнтів, одразу. Півроку дайте собі активного ведення соціальних мереж, і все піде. Я вам гарантую. Активне ведення півроку постійно.
Все буде. Дайте собі трошки часу. Та навіть якщо ви почнете в дизайні заробляти хоча б від трьохсот доларів, ну, я вважаю, для початку це супер клас, реально. Тому що всі, я, я починала з ста п'яти, я починала з чотирьох тисяч, десь п'яти тисяч гривень на місяць, і ми, я дуже тоді рада була цьому. Ось зараз є трошки можливості побільше, можете трошки більше цінувати свій труд, і а, я тоді не знала, що соціальні мережі такі мають такий серйозний вплив, а зараз знаю. Ой, я сподіваюся дуже, що я вам все зрозуміло розповіла, тому що розумію, що тема грошей – це така щепліва тема, але я сподіваюся, що я вам змогла донести, що дизайн – це нормальний, стабільний, класний вид заробітку. Якщо вам стало цікаво реально тема дизайну, і ви затвердились в тому, що е, на дизайні можна заробляти, але ви не знаєте, як почати, записуйтесь на дизайн на хаті чотири або п'ять. Дизайн на хаті чотири буде у квітні, на п'ять у червні, е, де ви зможете з нуля до дуже просунутого рівня вийти на дизайн. Мої учні вже на другому уроці, після другого уроку створюють круті логотипи. Е, ось, і вони вже їх можуть продавати. Тому тільки бажання, тільки прагнення до знань і постійність вам все дадуть, весь результат. Запис в Інстаграм, якщо вам цікаво, можете приходити і писати. До речі, на передзаписі ціна найменша. Перед запису треба тільки ваша пошта і номер телефону. У мене немає кураторів, я особисто вас веду, тому come on, <laughs> не прогавте. Це, напевно, все. Якщо у вас залишились запитання, пишіть в Інстаграм, пишіть в коментарях, ставте вподобайку, якщо вам сподобалось це відео, якщо я відповіла на ваші запитання. Не забувайте про соціальні мережі, Інстаграм, ТікТок, Телеграм. І до нових зустрічей. Пока!